Це така акторська робота, якою я насправді пишаюся.
Як підготуватися до вистави абсурдної, якщо там немає логіки?
Читаємо, і ми не розуміємо, що тут взагалі написано. І люди, які не прагнуть визнання, вони в цю професію не йдуть. Якщо в тебе втомилася рука тримати ляльку, тобі підтримають руку. Я дуже не люблю хороших прогонів перед виставою. На творчій роботі можна і посваритися.
Коли цей хлопець залишається сам на сам зі своїми емоціями на сцені, всі завмирають, а він насолоджується. Бо в театрі мій гість не працює, а ним живе. Сьогодні у «Талановитих» актор, режисер Микола Циганюк. Вітаю вас.
Привіт.
Знаю, що театральна лабораторія «Відсутність» дуже великий слід в серці залишила, тому пропоную почати з неї. За цей час, поки ви ставите вистави, сто відсотків є якась улюблена, яку, коли граєш, то якось по-іншому сприймається. Що можна назвати?
Є найновіше, яку ще хотілося б дуже багато пограти, і дуже хотілося б багато показати глядачу. Це крайня наша вистава «Урок» за п'єсою Ежена Іонеско.
Угу.
Абсурд абсурдом. Дуже складна вистава для мене фізично, фізично, емоційно, тому що вона дуже експресивна. Але насправді дуже цікава, і це така акторська робота, якою я насправді пишаюся.
Угу.
Тому що там можна було показати вже, ну, такий дуже широкий спектр навичок, дуже широкий спектр вмінь, як голосових, так фізичних, так емоційних, так якусь експресію і так далі. Тому ця вистава, яку хотілося б ще грати, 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 награвати, знаходити щось нове, і вона одна з останніх.
Я знаю, що відсутність працює з абсурдом, і коли е, ваші глядачі приходять на виставу, частенько е, це нормально, що вони можуть щось не розуміти. Але ви, як актор, такого права не маєте. І от мені завжди було цікаво, як підготуватися до вистави абсурдної, якщо там е, немає логіки, як відбувається цей весь процес? Ви все-таки шукаєте якісь сенси чи ні?
Насправді дуже важко розібратися навіть акторам в цьому жанрі. Потрібно розмовляти, потрібен хороший застільний період, насправді, коли розбираєшся з акторами і з режисером суто в п'єсі, в матеріалі, коли занурюєшся в нього. От, наприклад, з уроком, з цією ж самою п'єсою було дуже важко, тому що просто ми прийшли на перше читання, ми її читаємо, і ми не розуміємо, що тут взагалі написано. Якийсь набір слів, набір цифр, набір чисел, яких там дуже багато.
І ти просто, ну, просто мозок починає варитися після перших десяти хвилин читання. Але потім помаленьку в розмовах, в розмовах з режисером, в дослідженні матеріалу, в дослідженні епохи автора, що дуже важливо досліджувати епоху автора, тому що, от, наприклад, автор уроку, він писав її в, з подій війни, з фашизму, вже як рефлексію на певну, на певні події Другої світової, і саме цього фашизму, цього, цього явища, яке виникло
Угу. Тобто, чи правильно я розумію, режисер розуміє, знаходить логіку, що відбувається, ділиться трішечки з вами.
в будь-якому випадку.
А чи ви ділитеся потім з глядачами? Тому що знаю, що не дуже люблять актори пояснювати вистави.
Взагалі, пояснювати виставу – це для мене трошки таке дивне розуміння в плані того, що прийти і розказати ця вистава ось про це, сприймайте її так. Тому що вистава – це все-таки повноцінний продукт, який не має потребувати представлення. Але в відсутності ми практикували, я думаю, що ще будемо практикувати, це розмова з глядачами після вистави. Тобто якісь певні рефлексії у нас раніше, можливо, років чотири-п'ять тому, у нас постійно після кожної вистави ми просили глядачів лишитися, організовували якийсь чай, каву для того, щоб поговорити про цей матеріал, поговорити про побачене.
Угу. Цьогоріч є така хороша подія у вашому житті. Отримали премію Храпаченка, нашу молодіжну, яка дається за заслуги в театральній сфері. І хотілося б дізнатися, як тепер сприймається це все? Тому що, по-перше, дали премію. По-друге, коли я шукала інформацію про вас, то тепер пишуть ось так. Одну з головних ролей у виставі зіграє лауреат міської молодіжної премії Микола Циганюк. Зовсім, ну, така інша планка. Чи є взагалі для акторів якийсь сенс в тому, що дають якісь нагороди? Чи змінюється?
Я можу сказати, що, по-перше, я дуже вдячний саме управлінню культури міському, що у нас з'явилась така ініціатива, тому що це дає можливість до чогось прагнути молодим акторам, які ще там не отримали, наприклад, звання заслужених, народних, тим паче, артистів.
Угу.
Бо це люди до тридцяти п'яти років. Тому тут величезна насправді подяка, що з'явились якісь такі моменти, до яких варто прагнути. Це більше як мотивація, я б не сказав би, що це якось змінює сприйняття або спосіб життя. Це мотивація, ось цю ачівку я отримав, я можу йти далі і прагнути до чогось іншого.
Угу.
Я не, не намагаюся десь постійно писати, що я лауреат премії Храпаченка і так далі.
Угу.
Цей момент перейдений в моєму житті, це якесь певне визнання того, що я зробив, і це дуже класно, тому що всі лауреати цієї премії, вони насправді досить активні І громадські діячі в Рівному, і мистецькі діячі.
Угу.
Тому я наразі про це згадую рідко, але е, намагаюся шукати щось, що можна досягти ще, щоб якісь отримати. Все-таки для акторів, для режисерів, для мистецьких людей, для них важливе визнання. Е, в будь-якому випадку важливо, тому що люди, які не прагнуть визнання, вони в цю професію не йдуть. Вони йдуть, можливо, в письменники, можливо, ще кудись.
Угу.
Але насправді похвала, аплодисменти, усмішки людей, коли вони зустрічають тебе на вулицях і дякують, наприклад, за виставу, це все важливо для актора.
То вони такі трішечки егоїсти, так?
Ну, егоїзм – це дуже жорстке поняття для цього, але прагнення отримати якесь, якусь подяку, якесь визнання, і щоб тебе впізнали на вулицях, воно є в будь- будь-якого актора, я впевнений в цьому.
Угу. Ну що ж, цю премію дали у тому числі за те, що ви є засновником такого певного театрального журналу «Мізансцена». Проте, коли я зайшла на цей сайт, то побачила, що востаннє там публікація була за двадцять другий рік. Чому припинили його наповнювати? І чи дочекаємось ми, можливо, якогось повернення?
Взагалі, журнал почався під час ковіду, літом. Пам'ятаю, що він почався під час ковіду літом. Я нарешті пішов у відпустку. А в мене з'явилося трохи вільного часу, і я зміг реалізувати ідею, яка, яка давно, в принципі, народжувалася в голові.
Угу.
Звичайно, що в цьому допомагала команда, і сам я не впорався б і не зміг би його реалізувати. А чому він поставився на паузу? Тому що всі проекти, вони починаються на хорошому ентузіазмі, а потім стикаються з реаліями життя, коли потрібно його вести, коли потрібно його наповнювати, коли потрібно на це витрачати багато часу, але разом з тим потрібно ще заробляти гроші, потрібно робити якісь інші моменти, які можуть привести до ще якихось здобутків або ще якихось продуктів мистецьких.
Угу.
І таким чином просто не вистачило часу і не вистачило ентузіазму.
Угу.
Зараз я вже трошки розумію, що якби правильно якусь бізнес-модель побудувати, то його можна було б монетизувати, і він міг би приносити якийсь певний прибуток або принаймні самоокуповуватись. Тому що навіть вести онлайн-видання і його підтримувати – це теж вкладення, це проплатити домен, це проплатити сервер, на якому він буде знаходитися.
Угу.
Це знову ж таки знайти якісь фінанси на поїздку, щоб взяти інтерв'ю, тому що за той час ми взяли досить багато інтерв'ю і більшість в онлайн режимі. Які б люди, ну, з яким би ми мистецьким людям не писали, вони погоджувалися на онлайн-інтерв'ю, тому що розуміли, що приїхати насправді важко. І це насправді дуже круто. Чи відновиться? Можливо, переформатується і відновиться, але потрібно трішки часу для цього, щоб знайти правильну модель, тому що все-таки хотілося б не просто робити Не просто робити якісний ось такий журналістський продукт, тому що театральної журналістики в Україні зараз не вистачає, як на мене.
Угу.
А її трішки замало для того обсягу театрів, який є. Але е, поки що не зараз. Потрібно знайти час.
Добре, будемо чекати. А поки я би хотіла пригадати про е, наш улюблений Рівненський обласний театр ляльок, в якому можна побачити вас на сцені. І враховуючи те, що з абсурду пішли в ляльки, досить неочікуване поєднання. Як так сталося?
Я взагалі не хотів працювати в державному театрі. Я думав, що театр тільки як хобі буде для того, щоб я міг отримувати від нього максимальне задоволення, а заробляти гроші в якомусь іншому місці і поєднувати просто ці речі.
Угу.
Довгий час так і було, в принципі, з відсутністю, і це, ну, це був такий класний період, тому що все-таки більше як хобі ти там грав раз в місяць, раз в два місяці виставу і отримував максимум задоволення. А театр ляльок... Так вийшло, що все-таки захотілося спробувати іншу зону взагалі театрального життя, тому що все-таки це своя специфіка працювати в державному театрі.
Угу.
Тому що в відсутності ми самі стали з режисером, зробили декорації, самі їх склали, самі змонтували, самі зіграли, самі розібрали і самі пішли додому. А, І це все-таки відбувалося рідше. Тобто сама гра, самі, самі вистави, вони відбувалися як події рідше. А в театрі ляльок, де взагалі у будь-якому театрі державного типу, вистав може бути три-чотири на тиждень у одного актора, може бути п'ять-шість на тиждень у одного актора.
Угу.
І це така специфіка, це така, не те, що гонка, це якась певний завод, тому що виробництво, більше виробництво навіть. І це правда, тому що ми виробляємо якийсь продукт мистецький для глядача. І це виробництво, воно має свою специфіку, яку захотілося спробувати, тому, в принципі, я пішов в театр ляльок. Чому саме театр ляльок? А, тому що, ну, по-перше, я маю ще другу роботу, а, також на, на, на повний вид зайнятості і так далі. І мені краще, ну, вона в віддаленому форматі, тому мені легше поєднувати саме цей момент, бо вистави здебільшого йдуть в ранішній час, в ранішній період часу, і я можу так з'єднувати певні такі речі.
Угу. Е, ну, я би хотіла в контексті театру ляльок поговорити про такий момент. Уявимо, що ми робимо ляльку Миколи Циганюка. Е, які би були риси характеру основні, такі певні характерні, як зазвичай буває в ляльок, е, які би наповнювали цю ляльку? Це був би хороший персонаж, чи, можливо, трішечки там негативній складовій? Як би ви це бачили?
В мене є референси ляльок, які схожі насправді на мене. Я прикладу фотографію, щоб можна було долучити насправді.
<laughs>
А, Є одна лялька, яка дуже на мене схожа. Це чорний кіт з вистави «Коти-біженці». І у всіх, коли я долучився до цієї вистави, у всіх, хто дивився і мою роботу, і загалом мою підготовку до цієї роботи, вона була за три дні для того, щоб випустити мене на виставу. Вони сказали, що це просто сто відсотків попадання, і цей кіт чекав мене. А, тому я думаю, що от такий чорний кіт, такий худий, породистий, не знаю, це не дуже скромно, <laughs> певно, що. А це, я думаю, якраз мій такий орієнтир ляльки, схожий на мене.
<laughs> Класно. Ну, я знаю, що в колективі театру дуже багато спілкуєтесь, жартуєте і так далі, але як бувало, вас, можливо, підставляли колеги по сцені, і вам доводилось якось викручуватися, якісь такі ситуації, коли, знаєте, глядач думає, що все нормально, але у вас там всередині паніка.
А, насправді, насправді я можу сказати, що а, я не знаю, як в інших театрах і в інших типах театрів. А, в театрі ляльок а, є ось ця м, якась колективістська штука, де коли починається вистава, всі один одного підтримують максимально.
Ага.
А якщо в тебе якийсь реквізит опустився або впав, тобі е, його піднімуть. Якщо в тебе втомилася рука тримати ляльку, а таке буває, а, тобі підтримають руку, яка тримає цю ляльку. Якщо десь раптом впав або там десь подівся за ширмою на сцені твій реквізит, всі кинуться його шукати, хто вільний. Тобто ось ця підтримка, вона виключає якусь от підставу, якщо брати таке слово. Звичайно, є якісь приколи, звичайно, є якісь моменти, які, з якими можна трішки піджартувати і створити якусь таку незручну ситуацію і подивитися, як викрутишся. Але такі моменти не роблять для новачків у виставі.
Угу.
От у мене був ввід у виставу ще раз про Червону шапочку. А, наприклад, я можу згадати, що хтось не туди пішов, як викрутишся, хтось ще щось, хтось ще щось. І це класно, насправді, тому що це створює життя вистави, це створює живу атмосферу на виставі. І ти е, навіть сам переймаєш цю енергетику, і цю енергетику відчувають глядачі. Вони розуміють, що це живе, що це не просто по алгоритму.
Дуже багато є таких певних складових у роботі перед виставою, і цікаво, що для вас найважче? От чи це, можливо, сценарій, чи це вже сам виступ?
М-м, саме в підготовці, якщо до вистави.
Якщо ми дивимося від початку до кінця на виставу.
Ага. <clears throat> Якщо дивитися від початку до кінця на виставу, то все-таки ну, найдовший виходить репетиційний процес і підготовка. В ньому є дуже багато коливань емоційних. Спершу, коли тобі дуже подобається матеріал, потім, коли він починає тобі трошки навіть не подобатися і вже трішки дістає. А потім можуть бути різні кризи в підготовчому періоді в комунікації. І це теж нормально, тому що спочатку всі в захваті, потім всі трішки втомлюються, починають сваритися одне з одним, ну так фігурально кажучи, сваритися, але можуть початися якісь суперечки, і потім це все вирівнюється до фіналу.
Угу.
Я думаю, що е, взагалі будь-яка робота і робота актора і режисера, вона взагалі вся складна. Не можна сказати, що є якийсь елемент в постановці вистави складніший, а є якийсь от легший. А виступ – це є вінець, по суті, цього. Сама вистава, сама прем'єра і потім кожна вистава – це є вінець всього цього процесу. Коли вже глядач бачить, а що там відбувається на сцені. Я думаю, що це найвідповідальніший момент все-таки. Це прем'єра, це перший вихід на сцену в цій роботі, ну і згодом подальша кожна вистава. Бо це вже перед глядачем.
Угу.
Тут уже нічого не приховаєш. Тут уже іспит, по суті.
Кажуть, що якщо перед виставою не хвилюєшся, то вистава вийде не такою, бо трішечки не буде вистачати оцієї іскорки в емоціях. Чи перед кожною хвилюєтесь?
А, зараз я не сказав би, що я хвилююся перед кожною виставою, тому що у нас в театрі ляльок така специфіка, наприклад, що у нас може бути три-чотири вистави підряд, одних тих самих, там з перервою, наприклад, там в сорок хвилин, наприклад.
Угу.
Тут не похвилюєшся сильно, тут немає часу розхвилюватися. А більше хвилююся перед виставами, які йдуть рідше, тобто які я, наприклад, не грав місяць, півтора, два.
Угу.
А я дуже не люблю хороших прогонів перед виставою. Бо якщо прогон проходить дуже добре перед виставою, то значить в виставі точно щось піде не так, бо всі розслабляються.
Угу.
Коли на прогоні є якісь нюанси, то всі більше збираються все-таки кубки, і вистава проходить більш в хорошому ключі. Ну це з мого досвіду так. І от хороших прогонів не люблю.
На вашій такій дорозі життєвій є не лише акторство, а й режисерство. Був такий досвід постановки вистави «Повернення в баскетбол на двох». І там по іншу сторону барикад можна було себе спробувати. І тому питання таке. Чи завжди, уже коли спробували і те, і те, мають актори слухати режисера так, як він сказав робити? Чи це має бути певна і імпровізація?
Є така фраза: режисер правий на репетиції, актор правий на сцені.
Угу.
Загалом Режисер вкладає певне своє бачення, і актори мають іти за режисером, навіть якщо є якісь незгоди. В будь-якому випадку постановчий процес – це діалог. Є режисери, які ставлять більш авторитарно, є режисери, які розмовляють з акторами і пояснюють, чому так, чому не так. Є такі, які кажуть, ти маєш піти туди і зробити це. Виправдай все, зроби що завгодно, але ти маєш зробити оце. Чому так відбувається? Бо мова режисера – це мізансцени, мова режисера – це розташування цих певних відношень, розташування певних акторів на сцені і так далі. Тобто і а, режисер бачить це з залу, так як бачить глядач. У актора є один недолік, він не бачить, як це виглядає з зали глядацької. А це може, наприклад, трішки змінитися, коли є дублі, коли ти можеш побачити, як загал, подивитися просто виставу. Але здебільшого актор не бачить, він має йти за режисером. Чи режисер має пояснювати? Я виріс в театральному мистецтві, в такій культурі, коли режисер так пояснює. Тут честь і хвала Юрію Паскару, насправді, що він дійсно пояснював, чому так, і старався в цю, в нашу голову втиснути, чому так відбувається, чому зараз ось це відбувається на сцені. А, тому тут має бути співпраця. Актори мають довіряти режисеру, режисер має довіряти акторам. А, бо, по суті, актори – це фарби режисера, але концепція загальна все одно складається режисером. Актори можуть тільки доповнювати її.
Угу. Я знаю, що в театрі, як і в будь-якій іншій сфері, завжди є якісь свої темні сторони, про які, можливо, не договорюють, щось, от якісь такі певні мінуси. Який би мінус для себе ви собі так могли винести?
А, не знаю саме за мінуси. Є моменти просто, які в різні періоди часу трошки е, напружують. В будь-якому випадку актори, режисери, творчі люди – це люди емоційні. А це люди з як оголений нерв, які сприймають дуже все, наприклад, близько до серця.
Угу.
В мене є досвід, я працюю ще в бізнесі, і це така друга сторона мене, по суті, тому що тут у мене робота більш творча, і загалом діяльність більш творча по життю. А тут я працюю в організаційній частині, маю команду, якою, в принципі, намагаюся керувати разом зі своїми колегами.
Угу.
І це якось такі моменти, вони дають порівняти, де більш суха комунікація робоча, тому що ви працюєте на гроші. І ви це розумієте, що ви працюєте на гроші. І, в принципі, я стикнувся з тим, що ніхто ні на кого не ображається в більшості випадків.
Всі дають чисто робочий якийсь фідбек, без переходів на особистості і так далі. А в творчій роботі і в живій роботі, коли ти працюєш вживу з людьми, можна і посваритися. Головне – це розуміти, а чому ви тут всі разом. Можна посваритися, а потім помиритися.
Угу.
А можна посваритись і можна затамувати образу, і потім її якось виявляти. Я розумію зараз в колективі, що навіть якщо я з кимось е, посварюсь, якщо я з кимось на підвищених тонах поговорю, або хтось зі мною, е, ми помиримось, тому що ми робимо спільну справу. І ми зрозуміємо один одного. Оце великий плюс. А мінус – це все-таки, що ці емоційні коливання відбуваються, тому що я їх дуже а, перестав сприймати після того, як довгий час попрацював на онлайн-роботі, в бізнесі.
Угу.
Трішки мені важко з емоційними коливаннями.
Ну, ви в театрі прям як італійці, так експресивно та, <laughs> вдаєте все.
Угу.
Ясненько. Ну, тоді е, останнє на сьогодні запитання буде про якийсь певний такий життєвий шлях в плані м, особистого. Кажуть, що актори дуже часто е, люди самотні. Е, Підтвердите чи спростуєте?
А, я не можу бути самотнім, тому що мене оточує дуже багато хороших людей, яким я е, довіряю, яких я знаходжу як друзів, яких я знаходжу як колег. І самотності в цьому випадку бути не може, тому що навіть коли ти виходиш на сцену, ти не сам. У тебе є партнери, які е, разом з тобою, які підтримують тобі руку, коли вона втомиться тримати твою ляльку.
Клас. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що поруч постійно будуть люди, які зможуть підставити своє плече і одночасно дати натхнення на нові роботи.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною у «Талановитих» був актор та режисер Микола Циганюк. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV media Group.